Стосунки, зради, флірт, хто за що платить, хто як має себе поводити, які правильні відповіді на ці питання? Головним секретом здорових стосунків я поділюсь в кінці. А поки що поговоримо про 8 заповідей, яких потрібно дотримуватись, щоб побудувати здорові стосунки. Привіт! Мене звати Альона Теплота, і тут на каналі я ділюсь натхненням та кращими способами жити це життя. Підпишись, щоб отримувати більше корисного контенту. Велике дякую за твій перегляд та твою теплоту. Чи задавались ви колись питанням, як зберігати хороші стосунки? І що робить стосунки здоровими? Звісно, важливо мати хімію в стосунках, але так само важливо докладати зусиль і працювати над вашими стосунками. Адже те, в що вкладаєшся, те й росте й розвивається. Іноді це може бути важко. Саме тому важливо напрацьовувати оці хороші звички ваших стосунків у вас і у вашого партнера, щоб вони росли і розвивались в позитивну сторону. Я думаю, що в першу чергу важливо це висловлювати свої почуття. Говоріть партнерові, що ви його любите. І не забувайте про фізичний контакт, торкайтесь його, обіймайтесь, цілуйтесь. Можливо, комусь потрібно цього менше, а комусь більше, але це точно позитивно впливатиме на ваш емоційний стан, а відповідно й покращуватиме ваші стосунки. І висловлюйте своє кохання різними способами. Навіть в часи, коли ви перегружені роботою, ваші дні напружені, обов'язково виділяйте час на те, щоб провести його один з одним, обійнятись, поцілуватись, напишіть своєму партнерові, що ви його любите. Просто відволічіться на секундочку від роботи і посміхніться своєму партнерові. Я просто сама така людина, що можу засісти за роботу і навіть забути поїсти, не говорячи вже про щось інше. Тому мені потрібно прийти і сказати, що Альона, у нас зараз час на обнімашки. Стоп, робота. Не губіться в повсякденних турботах і виділяйте час на ніжності. Друга заповідь здорових стосунків – це комунікація. Якою вона має бути в здорових стосунках? По-перше, вона має бути взагалі. Колись у мене були стосунки, в яких я взагалі не могла говорити, бо я довго формулювала думки, і поки я думала вголос, поки ще намагалася щось сказати, партнер починав чіплятись до цих слів і просто згадував мені їх до кінця життя. Тобто, крім того, що ви намагаєтесь говорити, потрібно намагатись ще слухати. Бо в моїх стосунках це призвело до того, що я просто закрилась через те, що мені важко було формулювати думки, і важко було достукатись, щоб мене почули дійсно те, що я хочу сказати. І для мене <laughs> дійсно в якийсь момент стало відкриттям, що можуть бути стосунки, коли партнер, крім того, що комунікує з тобою, намагається тебе почути і зрозуміти, що ти дійсно хочеш сказати. І ваша задача – створити безпечне місце для обох партнерів, де вони зможуть прийти поговорити, зможуть бути почутими і де їх не будуть засуджувати, а намагатимуться зрозуміти. І, відповідно, коли ви вже маєте це місце, ви маєте проговорювати, що комфортно для вас, що комфортно для вашого партнера. І якщо якісь дії, які здаються для вас нормальними, приносять дискомфорт вашому партнерові, то ви або йдете на поступки в цих стосунках, або розходитесь, щоб не мучити один одного. А просто поради на мільйон. Вибудовуйте емоційний зв'язок. Бондінг, якісно проведений час разом. Чи можете ви разом посміятися? Чи можете ви обговорити дурниці, чи філософські питання про життя? І взагалі говорити про свої почуття один з одним. І саме оця здатність емоційної близькості, можливості прожити разом цей спектр сильних емоцій є важливою складовою здорових, близьких стосунків. Примирення після сварок. Чи впираєтесь ви час від часу на те, щоб не миритись і стояти на своєму? Чи визнаєте ви свої помилки і робите додаткові кроки, щоб все було гаразд? Це важливо вчитися вирішувати розбіжності з партнером після сварки. Адже всі сварки і конфлікти так чи інакше створюють відстань потрошку-потрошку, і в результаті це призводить до розриву. Я чула, що деякі пари, там, наприклад, не лягають спати, поки не помиряться. Або хтось навпаки закривається разом в спальні, поки не вирішить свої проблеми. Головне в цьому процесі, знову ж таки, комунікуйте свої почуття, визнавайте свої помилки, намагайтесь зрозуміти, чому так чи інакше вчинив ваш партнер. Наступна важлива заповідь здорових стосунків – це вдячність. Не забувайте дякувати і цінувати всі речі, які ви робите один для одного. Говоріть своєму партнерові, наскільки він чи вона особливі і наскільки важливі для вас. Показуйте, як ви цінуєте, як ви дякуєте йому чи їй за те, що вони просто не просто є, за те, що вони обирають щодня бути з вами і щось робити теж для цих стосунків. Зберігайте цю взаємну повагу і вдячність. Чи є у вас спільне бачення майбутнього? Чи є у вас спільні цілі?
Чи плануєте ви разом бути і в радості, і в горі? Просто навіть мати оцю віру – це вже важлива справа. Ми всі вже знаємо, що життя в наш час дуже непередбачуване і може підкинути нам будь-які курйози. І віра та впевненість в те, що ви будете один для одного підтримкою та опорою – це дуже важлива частина здорових стосунків. Сьома заповідь – це моя улюблена – розподіл домашніх обов'язків. Одразу домовляйтесь про те, хто в парі буде мити посуд. Хто в парі робить всі вправи вдома. Можливо, ви або ваш партнер більш досвідчені в готуванні, і це більше подобається, краще виходить, швидше. Тому тоді інший партнер в цей час може займатися якимись іншими справами, прибиранням, пранням. Важливо дотримуватись балансу. Баланс в усьому – це ключ до здорових відносин. Якщо домашні справи будуть виконуватись тільки одним з партнерів, то рано чи пізно це буде призводити до напруги та невдоволення. Восьма заповідь здорових стосунків – це ваш особистий простір. Чи маєте ви час та простір якийсь окремо від вашого партнера? Звісно, близькість та інтимність дуже важливі в відносинах, але так само важливо мати час на те, щоб побути тільки з собою. Тут, як і у всьому, варто дотримуватись балансом, адже занадто багато часу разом може, знову ж таки, приводити до якоїсь напруги і обурення. Якщо ви через це не можете виділити час на якісь свої хобі, або навпаки, якщо ви займаєтесь більше тим, що подобається вам, а партнер не встигає приділити час собі. Поділіться вашими заповідями класних стосунків в коментарях. Мені буде цікаво почитати, як можна ще покращити стосунки. І просто головна заповідь здорових стосунків, я б сказала навіть королева заповідей, це те, що в першу чергу ці здорові стосунки мають бути по відношенню до себе. І всі ці заповіді, про які я говорила, мають сповідуватись в першу чергу по відношенню до себе. Адже людям важливо показувати приклад того, як можна ставитись, як потрібно ставитись до тебе. Тому я нагадаю, що ти маєш висловлювати свої почуття до себе, турбуватись про своє тіло. Давай собі час на комунікацію з собою, на те, щоб порефлексувати про своє життя, але не витрачай його на самокритику. Проживай свої емоції. Пам'ятай, що немає хороших чи поганих емоцій.
Всі емоції – це частина нашого життя, які потрібно проживати наповну. Якщо ти вже почав звинувачувати себе чи та критикувати, то приділи час на те, щоб примирити оці дві особистості, ту, яка знає точно, як правильно, і ту, яка зробила щось не так. І намагайся зрозуміти, чому ти так поводила чи поводив себе в тих чи інших ситуаціях. Дякуй собі за те, скільки ти всього робиш для себе щодня. Довіряй собі, приділяй собі час. Якщо тобі сподобалось це відео, поділись ним з тими, кому це може бути корисним. Не забудь підписатися на канал і вімкнути дзвіночок сповіщень про нові відео. Зберігайте свою внутрішню теплоту. Рефлексуй щодо своїх власних відносин для того, щоб зрозуміти, як вони можуть сприяти створенню кращого середовища для тебе та інших.
Що ти?